Ми вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Жителі мікрорайону Монастирська Гора поступово стають заручниками бездоріжжя. Питання початку ремонту серпантину обговорили на засіданні постійної комісії міської ради з питань містобудування. Паразит чи частина екосистеми, чи боротимуться із засиллям омели у Полтаві? На національний мультипредметний тест на Полтавщині на сьогодні зареєструвалося дев'ять з половиною тисяч осіб. А тепер про це та інше більш докладно. Жителі Монастирської гори у Полтаві поступово стають заручниками бездоріжжя. Поки у міській раді лише обговорюють концепцію ремонту аварійного серпантину, єдина об'їзна дорога, що веде до цього мікрорайону, щодня руйнується. Докладніше про це дивіться у матеріалі наших кореспондентів.
Коли відновлять дорогу на Монастирську гору? Це та ряд інших питань депутати Полтавської міськради розглянули на засіданні постійної комісії з питань містобудування. Вони зібралися двадцятого березня, аби обговорити капітальний ремонт серпантину, тобто вулиці Паїсія Величковського в цьому році. Та замість конструктиву виникла жвава дискусія щодо термінів реалізації цього проєкту, адже поки керівництво управління житлово-комунального господарства лише окреслює етапи виконання робіт, жителі мікрорайону поступово стають заручниками бездоріжжя.
На сьогоднішній день мешканці Червоного шляху, вони трошечки обмежені в пересуванні. Це дітей, вивіз дітей, да, шкільного віку, на роботу, люди, які їздять. Да. І ми, якщо візьмемо ту дорогу, по якій ми об'їжджаємо на сьогоднішній день, через Яківці, це об'їзна дорога, на, яка веде на Котельву, туди на Дублянщину, цю дорогу розіб'ють е, великими, великим автотранспортом. Там уже ходять зерновози, да, її роз... доб'ють ту дорогу, і Червоний шлях залишиться взагалі без проїзної частини.
Поки мешканці плекають надії на довгоочікуваний ремонт аварійного серпантину, а чиновники шукають, де на це взяти кошти, деякі проблеми можна вирішити вже. Йдеться про тему громадського транспорту, яку також порушили на комісії.
Автобус обмежили, міняють автобуси там раз за разом. Людям навіть бабці виїхати в лікарню, вона не може виїхати. То кінці кінців, наведіть же ж ладу, хоч... Я розумію, ви там будете з цією дорогою. В дійсності, сьогодні мені сподобалось, Волков сказав, два роки буде ця дорога будуватися. І, ну, я думаю, не два, а три точно. Зробіть об'їзну нормальну дорогу, поасфальтуйте, уберіть захащеність вдоль проїжджої частини. Зробіть, це все ж елементарно можна зробити.
Обмежте проїзд тієї частини, де тяжеловозом, щоб вони туди не їхали, щоб не добили оту дорогу. Зробіть це все, це у вашій всій компетенції.
Тепер зі-за ну, довгого об'їзду у нас дуже великий розрив з автобусами. Катастрофа. Добре, вирішили якось питання, пустили великий автобус. Сьогодні пустили, через дві неділі забрали. Пустили, забрали. Той автобус, хоч тільки люди почали виходити, і ту, на цей автобус, і Яківці, і Патлаївка, він тільки почав набирати людей, тільки у нас почалося все нормально, опять поламався, забрали. І по результату, це, ну, це таке знущання над людьми.
Голова комісії Сергій Ващенко запропонував поки дотримуватися такого алгоритму дій.
Але обсяги робіт є дуже великі. От. І це одномоментно зробити нереально, але на даний момент, ще раз повторюсь, щоб забезпечити можливість, газ, тобто стабільність газопостачання і водопостачання мешканців Червоного шляху, нам треба переложити газопровід і водопровід. Це раз. Інше питання, як Сергій Миколайович зауважив, де взяти на це гроші. Це два. От. І третє, забезпечити тимчасовий проїзд по цій дорозі для мешканців Червоного шляху. А це можна зробити реально, незважаючи на суму.
В результаті ситуація з ремонтом серпантину на сьогодні залишається невизначеною, адже запитань тут значно більше, ніж відповідей.
Темний колір води у Ворсклі. Вздовж берегової лінії річки у мікрорайоні Левада полтавці помітили скидання невідомої речовини. Спеціалісти Державної екоінспекції взяли воду на дослідження. Подробиці дізнавалися наші кореспонденти.
Уздовж берега річки Ворскла у мікрорайоні Левада місцеві вже тривалий час спостерігають забруднену воду і сморід. Припускають, можливо, нечистоти зливають через труби, які можна помітити там же.
Це дуже шкідливо для навколишнього середовища, для довкілля, до риби. Звичайно, треба це вирішувати.
Щоб дослідити, чи не містить вода у Ворсклі шкідливих домішок, фахівці Державної екоінспекції відібрали її зразки на лабораторні дослідження.
Вода, як ви самі бачите, нетипового чорного кольору. Ну, тому було прийнято рішення відібрати все ж таки поверхневі води для з'ясування, що саме за вода тече. Береться три проби, кожна проба в окрему бутилку. Це пов'язано з тим, що в нас більше чотирнадцяти показників ми вимірюємо.
За словами експертів, така вода може приховувати в собі будь-які небезпечні речовини.
Це можуть бути і нітрати, можуть бути і хлориди. В принципі, для людини вони будуть, кожен в окремий, воно буде шкідливе. А якщо їх буде сукупність, ну це отруйна вода.
Готові результати лабораторних досліджень екологи передадуть правоохоронцям.
Після отриманих результатів лабораторного дослідження будемо направляти на правоохоронні органи протоколи досліджень з метою встановлення суб'єкта господарювання, забруднювача, власника цих саме труб.
з яких відбувається забруднення річки.
Дослідження проб води в лабораторії триватиме до п'яти днів, повідомили експерти.
У Полтаві вперше на земельні торги виставляють право оренди на ділянку разом із водоймою. Йдеться про ставок поруч із мікрорайоном Алмазний. У подальшому його прибережну смугу планують використати як зону відпочинку у межах міста. Коли саме відбудеться аукціон, розкаже Іванна Дімова.
Вперше на земельні торги у Полтаві виставляють право оренди земельної ділянки разом з водоймою. Йдеться про ставок поруч з мікрорайоном Алмазний. Його площа півтора гектари, а загальна площа всієї ділянки, яку представляють на аукціон, близько трьох з половиною гектарів, розповідає директор департаменту земельних і водних ресурсів та земельного кадастру Полтавської міської ради Олена Овчаренко.
Був схожий досвід у нас. Ми виставляли земельні ділянки, але за межами населеного пункту міста Полтави, це на території Тахтаулівського старостинського округу. Ми продавали вже декілька земельних ділянок з водними об'єктами, але там було для рибогосподарських потреб, а ця земельна ділянка пропонується для оздоровчих потреб. Тобто тут можна розмістити, наприклад, зону відпочинку, якісь там альтанки, можна навіть пляж організувати, якщо таке цікаво.
Право оренди надають строком на п'ять років. Це буде додаткове джерело надходження до бюджету громади, каже перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко.
Практично до минулого року землі і водного фонду, і землі в оренду не здавалися. Ну, вони лежали, скажімо так, мертвим пластом. Тому ми переглянули політику щодо відношення ресурсної бази, яка в нас сьогодні є, і ми почали працювати. Зробили технічну документацію і тепер можемо виставляти на оренду наші водні об'єкти.
Переможець торгів зможе використати цю прибережну смугу для культурно-оздоровчих потреб, рекреаційних, спортивних або туристичних цілей.
Якщо тут буде відкритий бізнес, будуть нові робочі місця, сплата податків у місцевий бюджет, тому ми готові і будемо підтримати всіх і підприємців, які готові працювати на території нашої громади.
Аукціон відбудеться десятого квітня. Усі деталі, зокрема і про стартову ціну лоту, охочі зможуть дізнатися на українській універсальній біржі.
Якщо крона дерева вражена омелою більш ніж на шістдесят відсотків, це вже підстава для його видалення. Проте через брак коштів комунальники цього не роблять. Екологи ж додають, що омела – це частина екосистеми. Темою цікавилася наша Ольга Козіна.
Так виглядають дерева в парках та на узбіччях доріг Полтави. Якщо крона дерева вражена омелою більш ніж на шістдесят відсотків, це вже підстава для його видалення, говорить начальник відділу Полтавський міський парк Максим Макуха. Проте, додає він, комунальники вражені гілки не зрізають. Причина – брак коштів та працівників.
Є сенс е, боротися з омелою, але е, варто зазначити, що це доволі вартісні роботи, да? Тобто у нас є обмежений ресурс, там у нас є бригада людей, що можуть або видаляти дерева, або обрізати. У нас в місті існує там черга з декількох сотень дерев, які б необхідно видалити, і е, обираючи між омелою, яка, да, звичайно, повільно може шкодити дереву, і е, між деревом, яке там має велику порожнину і може швидко впасти на людей або там на якісь, не знаю, машини, то ми обираємо, як правило, те, що є більш небезпечним саме для життя громадян.
Найчастіше омела паразитує на кленах, тополях, вербах, березах, плодових деревах, глибоко проростаючи в гілки та висмоктуючи з них соки, говорить біолог Олена Клепець. Тому лише поверхневе видалення кущиків проблеми не вирішить.
Певні санітарні заходи потрібно робити на перших етапах, як тільки дерево заражене. Чому? Тому що оця коренева так звана система, вірніше в неї видозмінені корені, присоски, які поширюються через деревину на великі, на великі досить відстані, ну як сказати, на декілька метрів може поширюватися. Якщо буде дуже багато таких кущів, то дерево з часом засохне.
І все ж омела – частина екосистеми, її плодами харчуються птахи-омелюхи.
А ця ягода, після того, як вона була з'їдена птахами, виходить на гілочку з птаха, скажімо так, і е, вона є дуже така клейка. Тобто, по суті, пташка, зробивши свої справи, е, е, на гілочку лишає там е, насіння омели, яке потім проростає. Е, ну, е, я б сказав так, що ключове в цьому всьому, що в природі насправді немає нічого зайвого, і е, омела є частиною е, ну, екосфери, так, біосфери, да? Тобто е, її розповсюджують птахи, її їдять птахи.
Найбільше шансів прорости насінню у, на поверхні, на корі тих дерев, через кору тих дерев, які мають пошкодження. Тому, мабуть, не випадково ми бачимо більше вражених омелою дерев у місті, також уздовж автомобільних трас, тобто там, де дерева відчувають певний антропогенний вплив.
У Німеччині вічнозелений напівпаразит омела під охороною, а ось в Чехії вражені нею гілки видаляють, але роблять це на ранніх стадіях, говорять дослідники цієї рослини.
Сьогодні Полтава попрощалася із чотирма воїнами, які загинули, боронячи Україну. Один із них – це тридцятишестирічний Олександр Ліщинський. Його призвали на військову службу вісімнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року. Воїн помер унаслідок поранень в лікарні міста Дніпро тринадцятого березня цього року. тридцятивосьмирічний Микола Матвієнко був мобілізований до лав Збройних сил України одинадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Солдат загинув одинадцятого березня цього року у Курській області.
Олександру Парфелюку було тридцять сім. Він до лав Збройних сил України долучився сімнадцятого липня минулого року. Загинув чоловік при виконанні бойового завдання п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року у Донецькій області. Ще один загиблий воїн Олександр Ященко. Йому було сорок сім. Був мобілізований на військову службу восьмого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Солдат загинув дванадцятого березня цього року у Курській області. Вічна слава героям!
Війна забирає найцінніше – життя людини. І ми не знаємо, наскільки ще збільшиться список тих янголів, які ніколи не зателефонують.
Внесли зміни до бюджетних програм та врегулювали низку майнових питань. Сьогодні у режимі онлайн відбулася позачергова сесія Полтавської обласної ради. За що саме голосували депутати, дивіться у сюжеті.
У режимі онлайн відбулася позачергова сесія Полтавської облради. На порядок денний винесли сімнадцять питань. Серед них про внесення змін до програми розвитку місцевого самоврядування в Полтавській області на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять шостий роки.
Проектом рішення вносяться зміни до пункту три дванадцять напряму програми «Організація громадських та соціальних заходів», які передбачають збільшення орієнтовного обсягу фінансування заходів програми у дві тисячі двадцять п'ятому році на один мільйон гривень. Кошти планується виділити на ремонт автомобілів для військових частин, які звертаються до нас.
Прозвучало під час засідання і звернення голів фракцій, яке стосувалося ремонту доріг місцевого значення області.
Всі прекрасно знають, що є більш-менш проїзні, скажімо так, дороги, а є взагалі той самий Гадяч дуже страждає від того, що туди майже неможливо добратися. Той напрямок, там, де Опішня, Гадяч, ну там дійсно дуже скрутне становище. І було відповідне звернення голів фракції депутатів, і сподіваємося, що нас почують. Бо, принаймні, за моєю попередньою інформацією, є можливість отримання коштів для області. Єдине, щоб їх розподілили за актуальністю.
Погодили обранці на сесії і питання про створення Полтавського обласного центру підготовки населення до національного спротиву.
Ми враховуємо досвід тих регіонів, де ці центри вже працюють, створені, надзвичайно ефективні. Це дуже важливе питання навчити, навчати молодь, навчати наших громадян жити в умовах війни, передавати цей досвід, формувати ці знання в майбутніх поколіннях. Будуть залучені наші ветерани, демобілізовані, і в якості методистів, і в якості інструкторів, і в, ну, штат невеликий, кошти невеликі, але це доволі потужна інформаційна підтримка Там буде все. І перша медична допомога, і як вести себе з вибухонебезпечними предметами, тобто широкий спектр знань.
Простими словами, виділяються кошти, планується виділити на ремонт автомобілів для військових частин.
Засідання відбулося за допомогою системи електронного голосування «Голос».
Полтавщину відвідав міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко. Приймальне відділення частини хірургічного корпусу після реконструкції, мала операційна, сучасний ендоскопічний кабінет у Решетилівській центральній лікарні – перші об'єкти, з якими він ознайомився в області. Докладніше про це дивіться у сюжеті.
Голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький спільно з міністром охорони здоров'я України Віктором Ляшком, який здійснив робочу поїздку до Полтавської області, відвідали медзаклади Полтавщини. У супроводі народного депутата України Олега Кулініча, керівництва обласної військової адміністрації та профільного департаменту вони оглянули реконструйовані відділення лікарень. Їх модернізація здійснюється за підтримки Полтавської обласної ради, місцевих бюджетів та завдяки участі в європейських проєктах. Зокрема, Олександр Біленький подякував народному депутату України Олегу Кулінічу за підтримку медичної галузі Полтавщини.
Що Решетилівка, що е, Миргород, що Зіньків вже в перспективі вони можуть і хочуть витрачати кошти на заклади охорони здоров'я, бо є з чого. Я хочу сказати про те П Д Ф О, яке за допомогою Олега Івановича залучає ці громади, що є основним і головним рушієм того, щоб громада жила, а не виживала в той період. Ну, зараз період війни всім важко, але, бачите, хто не працював, тому важко, хто працював і зосереджував увагу на допомозі громадам, як Олег Іванович, тому то ті навіть працюють і вкладають кошти в медицину і в цей важкий період.
Є серйозні проекти по модернізації закладів охорони здоров'я, які пройшли всі процедури через Міністерство інфраструктури. І це треба робити, тому що людина повинна послуги отримувати однаково в Решетилівці, в Зінькові чи в Києві. Тобто воно повинно бути це все доступно і якісно. І наші зусилля, мої зусилля Олександра Юрійовича, обласного депутатського корпусу, ну, вони йдуть в одному напрямку із зусиллями міністерства.
Як приклад залучення коштів в медицину, реконструкція приймального відділення хірургічного корпусу Решетилівської центральної лікарні, яке оглянули в ході робочої поїздки міністра.
Ми запустилися із нового року, то є маршрути цього нового року, є маршрути пацієнтів, які визначені вже і департаментом, і державна політика. Це інфаркти, це інсульти, які транспортуються прямо в діагностичне відділення.
Гості оглянули кожне відділення лікарні, операційно-ендоскопічний кабінет, оснащений сучасною відеоендоскопічною апаратурою, який з'явився в лікарні півроку тому.
Робимо лікувально-діагностичні і хірургічні процедури, дослідження травного тракту, включаючи стравохід, шлунок, дванадцятипалу кишку.
І діагностичний огляд кишківника.
Віднедавна в Решетилівській центральній лікарні діє рентгенологічний кабінет з новітньою цифровою рентгенівською системою. На випадок надзвичайної ситуації в укритті облаштували малу операційну, а найближчим часом на території медзакладу створять реабілітаційне відділення.
Кожна громада, яка має лікарню, заклад охорони здоров'я, повинна бути мати амбулаторний реабілітаційний відділ. Щодо стаціонарної реабілітації, ми чітко мережу намалювали. Якщо виходить, нема проблем. Але амбулаторна – це те, що повинно бути, бо зазвичай в кластерній лікарні людина пройшла лікування, пройшла реабілітацію, і вона повертається до місця проживання. Вона повинна мати місце, де з нею далі будуть займатися для того, щоб вона повністю відновила своє функціонування.
В рамках візиту на Полтавщину міністр охорони здоров'я завітав і до місцевих аптек, де проінспектував ціни на медпрепарати та придбав парацетамол та цитрамон. Нагадаємо, з першого березня українські виробники ліків мали знизити ціни на сто найпопулярніших медикаментів на тридцять відсотків.
На сьогодні дев'ять з половиною тисяч осіб зареєструвалися на національний мультипредметний тест на Полтавщині. Очікують, що загалом участь у ньому візьмуть близько тринадцяти тисяч охочих. На випускників цьогоріч чекають три обов'язкові предмети та один на вибір. Більше подробиць про це дивіться у сюжеті.
Дев'ять з половиною тисячі учасників на сьогодні зареєструвалися на проходження цьогорічного національного мультипредметного тесту на Полтавщині. Загалом очікують, що участь у тесті візьмуть близько тринадцяти тисяч людей, говорить заступник начальника Полтавської обласної військової адміністрації Антон Чубенко.
В цьому році у нас буде чотири тести, три обов'язкових і один варіативний. Обов'язковим предметом буде у нас в цьому році українська мова, математика, історія України, а на вибір наші здобувачі, абітурієнти можуть мати такі предмети, як українська література, одна з іноземних мов, англійська, німецька, французька або іспанська, біологія, хімія, фізика або географія.
Як і минулого року, екзаменаційні центри національного мультипредметного тесту будуть обладнані камерами спостереження.
Будь-який відступ, будь-яке порушення від правил проведення, воно невідворотно тягне за собою відсторонення абітурієнта від роботи і тим самим втрату цілого року, який міг би бути потратений на, на навчання.
Полтава минулоріч за рейтингом інформаційного ресурсу «Освіта точка ю а» опинилася на останньому місці за рівнем проходження тестування. Щоб покращити середній бал, провели роботу над помилками, повідомили в обласній військовій адміністрації.
Цей неофіційний, насправді, рейтинг освіта поставив місто Полтава на останнє місце м, серед всіх обласних центрів. Було в нас декілька таких інтенсивів, так скажемо, інтенсивної підготовки, і відпрацювали в місті ці м, проблеми, зробили роботу над помилками. Я сподіваюся, що в цьому році м, це буде не останнє місце точно.
Нагадаємо, основний етап реєстрації на Ен Ем Те триває з шостого березня по третє квітня включно. З четвертого травня для зареєстрованих учасників основної сесії з'явиться можливість завантажити зі своїх кабінетів запрошення, у якому будуть зазначені дата, час і місце проведення тестування.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т P L U A. Гарних вам вихідних, на все добре. Все обов'язково буде Україна.